Попри морозний ранок понеділка на пероні залізничного вокзалу нашого міста не тільки мерзли в очікуванні потяга «Хелм Дніпро», але й приємно тішилися та зігрівалися гарними теплими спогадами від здобутку своїх підопічних голова ревізійної комісії, член відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, очільник Федерації фігурного катання регіону Ірина Медіна та заступниця директора з навчально-тренувальної роботи дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Арина Гребнєва. Вони зустрічали новоспечених срібних призерів юніорського чемпіонату світу з фігурного катання серед спортивних пар Артема Даренського і Софію Голіченко, який завершився в Угорщині.
Україна 25 років чекала такого результату, і я дуже щаслива, що саме наші вихованці, вихованці Дніпра, посіли друге місце на чемпіонаті світу. Ми дуже щасливі і будемо рухатись далі.
Творці успіху від раннього пробудження виглядали наполовину сонними, зрештою, як десь так, і втомленими від довгої дороги, і, звісно ж, виснажливих виступів на чемпіонаті світу серед юніорів. Втім, загалом почувалися щасливими, адже вони вперше в Україні за чверть століття стали срібними призерами турніру, завоювавши відзнаки подібного гатунку у короткій і довільній програмах.
В цілому пройшло досить непогано. Враження, ну, заробили медаль, але ми їхали за не медалями і зробили три квоти на наступний рік та зробили по короткій програмі Season Best. В цілому намагаємося зробити чистий прокат та готуватимемося до Бостону.
Ми виконали достатньо непогано обидві програми. Хвилювання майже не було, тобто ми виходили дуже спокійно і на коротку, і на довільно. Дуже раді, що все так склалося. У нас зараз будемо готуватися далі на дорослий чемпіонат світу і сподіваємося, що з нього повернемось з олімпійською ліцензією.
На неї ми не тільки плекаємо надію, але і небезпідставно розраховуємо. Звітний міжнародний успіх для Артема Даренського і Софії Голіченко став третім у поточному сезоні. До цього дует був срібним призером юніорського етапу гран-прі у польському Гданську і завоював бронзу на тестовому олімпійському турнірі в Італії, який приймала столиця майбутніх зимових ігор 2026 року Мілан.